З одного боку, начебто, вони не по всіх можуть бути справах, а по обмеженому переліку видів, але з іншого боку, ми з вами чудово розуміємо і знаємо, як це все відкидається, ігнорується і зловживається, ну і потім ніхто за це не несе відповідальність. Але знову ж таки, ми, от ці, ця вся ситуація продемонструвала, що все ж таки політична відповідальність вона є, і вона має вищий е- ризик і більшу вагу, ніж відповідальність юридична. Тому, якщо, не дай Боже, вони будуть цим зловживати, ну вони отримають просто продовження. А якщо вже не буде на той час воєнних дій і буде перемога, то я думаю, що це все може перерости в значно щось більше, ніж от просто декілька днів з картонними плакатами. Це може бути більш масштабний, більш тривалий протест.